Які переваги нашого акумулятора прирівнянні з рядом інших акумуляторів? Звісно, що основна конкуренція – це китайські виробники, які широко присутні на нашому ринку. Отож, переваги наші такі. Ми відкрито фіксуємо і говоримо про те, які компоненти ми використовуємо. На всі компоненти надаємо гарантію. Наші акумулятори детально тестуються перед відправкою споживачу. І ми забезпечимо підтримку, власне, на місці в Україні, що значно краще порівняно з китайською гарантією на китайський акумулятор. Крім цього, акумулятор спроєктований з урахуванням досвіду інших виробників і досвіду монтажних компаній. Як я вже казав раніше, архітектура дозволяє легко та швидко обслуговувати акумулятор в майбутньому. Дана модель BOX п'ять стикується, тобто їх можна складати один на одного до п'яти штук вгору. Загалом їх можна з'єднати до шістнадцяти штук, а це дає вже великий об'єм енергії до вісімдесяти кіловат в годину.